Вітаю, друзі. Ну що, наприкінці року у нас залишилась головна проблема – існування Росії. Це проблема, яку треба вирішити. І вирішувати це буде одна сила – Збройні Сили України. А нам треба вирішити багато інших, більш дрібних проблем, але без яких перемога над Росією стає все важче і важче. По-перше, це корупція. І ні, це не узагальнена якась корупція, а окремі випадки, які відверто деморалізують наших військових. Давайте поговоримо по факту. Коли з'являється інформація, чи той, чи інший чиновник займається схемами, то це одне. А коли є фактаж, ну, наприклад, коли беруть народного депутата від «Слуги народу» пана Гунько, в той момент, коли він намагається отримати хабар за те, що він дає державні землі, ще раз, державні землі в власність або в оренду приватному підприємцю, то треба дивуватися, що народний депутат, по-перше, цим займається. По-друге, що вимагає хабар. По-третє, що після того, як його затримують, він каже, я людина з інвалідністю, грошей в мене немає, де взяти десять мільйонів не знаю, а потім вносить ці десять мільйонів. До речі, хабар був сто п'ятдесят тисяч доларів, а взяли, коли отримав він половину. Так от, він вносить ці десять мільйонів гривень і, найцікавіше, він заходить в Верховну Раду. А далі він приймає закони. Антикорупційні закони, бюджет, все інше. Він голосує про, за ті закони, по яким ми повинні з вами жити. Він буде голосувати за закон про мобілізацію, або не буде голосувати, до речі, це окрема історія, треба дізнатися. Він буде голосувати за все, що йому скажуть з Банкової, аби його не чіпали. Ми це розуміємо. Але найстрашніше в цій історії, що ми стаємо країною, яка є як приклад того, як жити не треба. Мені про це, до речі, сказав нещодавно мій лікар, який готує мене до операції, він каже, ви знаєте, Бориславе, ну мені не хочеться взагалі, щоб ми для всього світу перетворилися на країну, яка показує всім, як не треба жити. Я говорю, та ні, ну це Росія. Я говорю, ні-ні-ні. Він почав мені наводити ті ж самі приклади. А далі, приклад з цим народним депутатом від «Слуги народу» паном Одарченко. Той теж намагався, але не взяти, а дати хабар Мустафі Найєму, голові Держагентства, для того, щоб отримати грошики на відбудову. А от на свою компанію, як він їх використовує, це окрема історія. Так він хотів дати йому, а, вибачте, не хотів, а давав хабар в крипті. І пояснював, що треба взагалі від Крима, Донбасу і навіть Харкова відмовитись, Росію не перемогти. Це теж вже знають наші військові. Вони не сліпі, вони читають новини, і коли вони це читають, вони трохи офігівають, і навіть не трохи. Бо поки вони б'ються за незалежність України, народний депутат, який є представником влади, сидить в Верховній Раді, То каже такі речі. Більше того, його ловлять на хабарі, які він дає. Після того він вносить заставу, щось двадцять мільйонів гривень. А після того він приймає закони. Так, ті ж самі закони. Про боротьбу з корупцією, євроінтеграційні закони, різні закони. Це він приймає. Хабарник, який сидить в Верховній Раді, якого спіймали на хабарі, і він щось там приймає євроінтеграційне. Більше того, він буде голосувати теж за все, що йому скажуть. Це ненормально. Тому що наші воїни кажуть, ми б'ємося за Україну, поки ці покидьки її розворовують. Так само про всі інші питання. Коли затримують представника Держспецзв'язку України, і його хочуть взяти на поруки, а взяли його на корупції і хочуть взяти на шість, що він разом з поплічниками вкрали шістдесят два мільйони гривень. Це НАБУ каже, і його беруть на поруки. Хто? Знов два слуги народу. От взагалі це адекватна реакція. Якщо хтось думає, що наші воїни це не бачать, то це тупість. Все вони бачать. І вже не мовчать. Вони починають про це говорити зі своїми близькими, які знаходяться в тилу, з друзями, серед себе. І в них з'являється запитання, чи за ту Україну вони б'ються, яка зараз розворовується представниками влади. Кожен раз, коли вони бачать під час війни, як всяка мерзота бере хабарі, займається корупцією, дає хабарі, намагається протягнути свої схеми, їх ловлять, вони вкладають, дають заставу незрозумілих грошей, а потім знову приходять у владу для чого? Для того, щоб приймати закони або працювати во владі? Ні. Вони приходять для того, щоб схеми свої проворочувати, і ми всі це розуміємо. Прокручування схем – це головна їх мета. Так от, про це про всі, що думаєте, не знають? Знають. Всі військові про це знають, про це забувати не треба. А це їх деморалізує. Ну тому що, ну давайте відверто, ви готові а, битися за гвалтівника, за педофіла, за ще когось. До речі, гвалтівник Іванісов і далі працює в Верховній Раді. І він теж пройшов зі слугами народу, і це якась безглуздість, але, а, а може і безуглість, не знаю. В будь-якому випадку ще одна народна депутатка, яка постійно атакує військове керівництво, розповідає всяку брехню. Наприклад, вона каже, що у Верховного, у головнокомандуючого нема плану на дві тисячі двадцять четвертий рік. А, і тут вона відверто бреше. По-перше, їй вже казав Роман Костенко, її колега, що такий план є. Президент каже, що у нас є план на дві тисячі двадцять четвертий рік. Вона голосувала за бюджет, який, який закладений на цей план.
Але, мабуть, вона про інший план говорить, за який нещодавно проголосували для легалізації медичного канабісу. Сподіваємося, що її попустить. Але коли військові це бачать, особливо офіцери, вони кажуть, та може вона піде і покерує всіми процесами, може вона візьме на себе відповідальність, а вона ж вже колись брала відповідальність, коли підтримувала, до речі, на посаду призначення міністра Тарана, того самого міністра Тарана, який не закуповував снаряди, не купував зброю, розігнав офіс реформ в Міністерстві оборони, а сказав, що на стандарти НАТО ми все одно не перейдемо, відверто виносив всі внутрішні конфлікти на поверхню для того, щоб займатися якимись своїми справами, продинамів. Інакше і не скажеш, ні, ну можна сказати, коректно, просуботував, але продинамив. Держзамовлення а, на ракетобудівництво українське. У нас немає ракет, до речі, через нього теж. І після того, коли почалось, почалось повноцінне вторгнення, повномасштабне вторгнення, його весною призначив президент послом у, так, у Словенію. Нагородили хлопця. І це теж обговорюється, але вже серед офіцерів. Тому що всі пам'ятають, хто такий Таран, і ставлення до нього в армії, ну, небагато краще, ніж до Мар'яни. До речі, десь на одному рівні. Знаєте, мені нещодавно розказали військові один жарт. Якщо б ви хотіли, щоб з Верховної Ради пішов виключно один народний депутат, то чому це саме Мар'яна Безугла? Це теж про ставлення до народного депутата, яка представляє владу сьогодні. І те, що вона робить, коли дискредитує Верховного Головнокомандуючого, до речі, те, що над чим працюють ще й росіяни з лютого двадцять другого, то вона фактично допомагає їм. Саме через це її постійно ротують в російських ЗМІ, а також підсвічують на Заході. Росіяни, вони вкладають гроші в її підсвітку. Дуже цікаво, чому співпадають а, бажання атакувати Залужного у Мар'яни і у а, росіян. Ну, у Мар'яни бажання, тому що їй дають команди. От хто дає команди і не отримують вони команди від росіян, це дуже цікаво. Хотілося б знати. В будь-якому випадку нам треба почати боротися з корупцією. Насправді, не імітувати. А то в нас виглядає як рибалка в National Geographic. Спіймали, показали, відпустили. Так само тут. Спіймали, показали, внес залог і пішов, внес заставу і пішов працювати в Верховну Раду або в інший, в іншу установу. Це ненормально. І коли стає відомо, що, наприклад, якийсь банкір, який дуже близький до сім'ї Зеленських, випадково, працюючи керівником в Укрсі, одним з керівників Укрексімбанку, нападає на журналістів, приймає участь в побитті, після того бреше відверто, веде себе як покидьок. Зараз стає відомо, що його повертають на робоче місце.
Ну це ж випадково, що він близький до сім'ї Зеленських. А військові про це нічого не знають, хтось думає? Знають. Всі, у кого є можливість читати новини, знають. Ну це ж ненормально. Це ж деморалізує. Розуміють взагалі у владі, що треба робити? Ні? Тоді я скажу. По-перше, треба припинити цю гру. По-друге, а треба почати справді карати за те, що люди займаються хабарництвом і корупцією. І, до речі, не треба розповідати, що у нас правова держава. У нас по команді працюють всі, по команді Офісу Президента. Служба безпеки, Де Бе Ер, БЕП, ну, всі, прокуратура, і ми всі це знаємо. Суди, до речі, по телефону вирішують. Тому якщо би пан Зеленський дійсно хотів, він би вирішив це питання. І ані Одарченко, ані Гунько вже не були б народними депутатами. Вони б самостійно склали мандат. Так, це не дуже демократично, але чесно, тому що якщо в них не вистачає порядності і піклування про свою репутацію, то про це повинен піклуватися президент, який привів їх в Верховну Раду, як і гвалтівника Іванісова, як і першого корупціонера Верховної Ради Трухіна, як і першого зрадника офіційного Ковальова. А, єдиного, кого він не привів, це Ківа. Але це випадковість. Просто Ківа вже йшов тоді з О Пе Зе Же, а так міг прийти разом з зеленими. Так от, треба почати дійсно очищатися. Замазана людина в корупції – до побачення, а далі хай правоохоронні органи розбираються. Замазана людина розкрадання гуманітарки – займаються хай правоохоронні органи, не заважайте їм. Не давайте команду. А яку? Не чіпати. І оце найкраще. Ну і головне, треба забути, що є свої і всі інші, для кого є закон. Закон повинен бути для всіх. А своїх не треба захищати від закону, якщо вони його порушують. Хабарники і корупціонери – це мародери і зрадники, якщо вони це роблять особисто, під час військового стану. Це люди, завдяки яким гинуть українські воїни. Бо кожна гривня, яку вони вкрали, це вкрадена можливість забезпечити всім необхідним наших військових. Треба це розуміти. І в Офісі Президента повинні це вже зрозуміти і виправляти ситуацію. Бо військові все частіше запитують, що там, з глузду з'їхали? Ну, давайте доведемо, що з глузду не з'їхали. І більше ані хабарників, ані корупціонерів покривати не будуть. До речі, сподіваюсь, в новому році ми більше не побачимо цих людей, про яких я казав, вже в Верховній Раді. І вони складуть свої повноваження. Бо інакше це показує, що владі байдуже, що про неї думають не тільки пересічні громадяни, а й військові. А про репутацію треба піклуватися. Навіть якщо ти не тряпка, то доведи це справами. І все. Більше нічого від вас не просимо.
А нам, нам ще перемагати ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, відбудовувати незалежну Україну і пам'ятати, відбудувати ми будемо, можемо тільки разом. І все буде Україна. Па-па.